Канадський журналіст і письменник Малкольм Гладуелл написав цікаву книжку під назвою «Генії та аутсайдери. Чому одним все, а іншим нічого». Свого часу вона стала бестселером і, можливо, ви вже навіть десь про неї чули. У своїй книжці він описав цікаву концепцію, до якої прийшов після спілкування з багатьма людьми, які були кращими у своїй справі. На його думку, незалежно від того, чим ти займаєшся, тобі потрібно присвятити цій діяльності не менше десяти тисяч годин практики, щоб стати у ній спеціалістом екстра-класу, щоб стати у ній спеціалістом світового рівня. Більше того, Гладуелл стверджує, що саме цей практичний досвід є вирішальним фактором успіху, причому значно більш важливим, ніж навіть природній талант чи схильності. З цим можна не погодитись, і є, в принципі, достатньо теорій, які це спростовують, і тверджень, і думок, але незважаючи на те, що можна довести достатньо аргументів е, проти, я з цим швидше погоджуюсь. Бо працюючи половину свідомого життя е, з контентом, з текстами в сфері інтернет-маркетингу, я досить добре можу порівняти, наскільки якісний у плані майстерності стрибок я робив у цій сфері кожних декілька років. Одне зрозуміло точно, у якій би ніші ви не працювали, маючи за плечима е, такий багаж досвіду, ви точно будете одним з кращих у своїй ніші. Це може бути спорт, наука, менеджмент та практично що завгодно. Скільки це по часу, якщо порахувати, то десять тисяч годин еквівалентні приблизно трьом годинам е, практики щодня або двадцять сім годинам е, на тиждень протягом десяти років. І здавалося б, цифра величезна. Але у свої тридцять п'ять я маю вже п'ятнадцять років безперервного досвіду у цій ніші, в якій я працюю. А так як моя робота виросла з мого хобі, то і навіть у свій вільний час я ті самі десять тисяч годин я відпрацював вже давно. Тому що навіть по вихідних займатися це, ну, звичайно, не в плані офісної роботи, а в плані особистих занять, мені це цікаво. десять років – це колосальна цифра для нашого покоління, яке хоче отримати все тут і зараз. Для людей, які живуть у шаленому темпі життя, які не хочуть і не готові чекати. Але саме тому це тим більше актуально. Та і цей часовий проміжок можна скоротити. Наприклад, якщо знайти роботу у тій же сфері, у якій ви плануєте напрацювати свої десять тисяч годин. Якщо намагатися зробити свій е, досвід більш різноплановим, якщо спілкуватися з тими людьми, які е, вже досягли більшого, ніж ви, і їхній досвід може допомогти вам перестрибнути одразу на декілька сходинок вперед. Врешті-решт, з наукової точки зору, десять тисяч годин – це не є якась універсальна цифра, а це швидше метафора, яка позначає довгу і наполегливу роботу над саморозвитком, над досягненням певних цілей. Але хоча тривала практика є важливою умовою досягнення успіху, сам автор концепції наголошує на тому, що цей фактор не є єдиним. Важлива також якість цієї роботи, яку ви виконуєте. Чи піднімаєте ви планку в процесі, чи вчитесь ви чомусь новому, чи розширюєте межі власних можливостей. Тому що треба не просто повторювати одне й те саме протягом десяти тисяч годин, а цілеспрямовано практикуватися. Тренувати спочатку один навик, чи поглиблювати знання в одному напрямку, маючи при цьому чітку мету і аналізуючи результати в процесі. Після того, як відточив один навик, переходиш до наступного, складнішого. І саме тоді ви і будете рости як професіонал. Бо, як доводить у своїй же ж книжці Малкольм Гладуелл, бути крутим у своїй справі – це не виграш у генетичну лотерею чи результат сліпої удачі. Як правило, це результат тривалої, структурованої, цілеспрямованої і довгої практики. А ще важливо розуміти, для чого. Для чого ви це робите? Навряд чи дурні амбіції, стереотипи або потреба у чиємусь схваленні, вони будуть достатньою мотивацією на такому довгому шляху. Адже мова йде про марафон, а не спринт. І у фінал тут виходять лише ті, хто любить те, що робить. Тому почніть з того, що дайте собі чесну відповідь на це питання. Заради чого ви хочете відпрацювати свої десять тисяч годин? Заради чого ви це робите? І чи дійсно це те, чого саме ви хочете? Що саме вам потрібно? Бо десять тисяч годин – це дійсно багато. Але якщо ти любиш те, що робиш, якщо хочеш стати професіоналом у своїй справі, то не треба відкладати на завтра те, чим хотілося б займатися прямо зараз, що приносить радість, що приносить задоволення, що надихає. Просто задумайтеся, якщо б ви почали займатися своєю дійсно улюбленою справою на п'ять-десять років раніше, ніж зараз, то де б ви вже були і як багато змогли б досягти?